Плов. Сьогодні хочеться на вечерю щось інше. Буде таке цікаве блюдо. Овочі з яйцями. А ну дивимось. Так, ось в мене засмажилася цибулька. Так, зараз ми сюди додаємо помідорчиків. Помідорчики порізала ось такі красиві кубиками. Так. Підсмажуємо ще помідорчики. Ну, підпи-, підписуйтесь, приєднуйтесь. Я вам даю варіант, що приготувати на вечерю. Так, поки наші помідорчики смажаться, я ось розбила чотири яйця. Зараз ми їх вилочкою трошки зіб'ємо до однорідності. Збили яйця, додамо щепотку солі, перемішаємо. Так, а що ви готуєте на вечерю? У мене на сніданок був плов, на обід був борщ, а на вечерю ми будемо овочі, яйця з овочами. Ось смажаться у мене помідорки. Дивіться. Буде така ситна вечеря і корисна, бо все корисне. І цибулька, і помідорки корисні, все корисне. Так, під'єдную, приєднуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні ми були на морі. Можна подивитися трансляцію, яка була на морі.
Так, мабуть, трошки збільшимо ми нагрів на шість. Сьогодні було дуже чудове, класне море. Спокійне таке. Спокійне, тепле, лагідне, дуже класне море було. Сьогодні ми були на десятій фонтана, на одинадцятій, на дванадцятій. Так що зайдіть на канал і подивіться. Так, до яєць ми зараз додамо ще спеції. Візьмемо перчик чорний, додамо трошеньки, небагато перчику чорного. Так, і додамо паприку. Паприка червона сушена, копчена. Так, і це перемішаємо. Так, пишіть, чим ви зазвичай вечеряєте? Що у вас сьогодні смачного на вечерю? Може, я на завтра приготую? Діліться, не жадничайте. Так, помідорки наші смажаться. Буде така смачна у нас вечеря. Так, цибуля з помідорками смажаться, ще не пора. Так, кажіть, кажіть, чим ви вечеряєте? Поділіться. Я ж кажу, сніданок у нас був плов, той, що ми вчора готували. На обід був борщ український, червоний. А на вечерю у нас будуть овочі з яйцями посмажені.
Моря лагідного, чистого, приємного. Приїжджайте відпочивати до нас.
Так, ну що, мабуть, уже пора.
Рада була
Мабуть, уже пора наші яйця сюди. Такі помідорки прив'ялилися трошки, підсмажилися, зробилися м'якенькі.
Так, і заливаємо яйцями.
Біля моря.
Це все.
Подивіться, яка краса зараз.
Так, така краса, я думаю, буде смачно. Денис, привіт.
Зараз на морі сонечко ховає.
Що там у тебе на вечерю, кажи?
Так, пишіть, звідки ви нас дивитесь.
Чи любиш ти смажені овочі з яйцями?
Чи любите ви море? Я його дуже люблю.
Чи чим ти любиш вечеряти, розкажи, Денис.
І тому намагаюся якомога частіше до його приходити.
Так, дивіться.
Так як сьогоднішній ранок.
Така у нас краса на вечерю получається.
Зараз майже під дев'яту,
Таке майже як піца.
а ми вже на морі.
Помідорки є, цибулька є, яйця є.
Море спокійне, абсолютно спокійне.
Що зроблю, Денис, що ж ти зробиш?
Так, приходьте, приєднуйтесь, приєднуйтесь, насолодитесь.
Що зроблю? Ти сам готуєш їсти, чи хтось тобі готує? Ану, поділися.
Дуже спокійне море, повний штиль,
Не знаю. То сам готуєш, чи хтось тобі готує?
покрито хмарами. Завдяки цьому не спекотно. Бачимо, який сьогодні буде день.
Денис, а що б хотілося на вечерю тобі?
Температура двадцять три градуси.
Що ти полюбляєш?
Температура моря двадцять два градуси. Можна і купатися. В холодні дні
Ага. Сам готуєш, Денис? Молодець. Так, Віктор, вітаю вас.
так що можна приїхати,
Молочна рисова каша у вас на вечерю. Ну, це теж класний варіант.
може, серпень.
Можна ще трошки меду додати, буде <laughs> смачно. Денис, що ви любите готувати на вечерю?
Насолодитися відпочинком на морі. Так, нарешті там бачу
Віктор, а вам рисову кашу хтось зварив чи ви самі готували?
пильнують наше море.
Вікторе,
Промені сонечка проходять крізь хмарки.
бо в нас ось, бачите, яке блюдо.
Дуже красиво, гарно.
Ага, Віктору мама зготовила смачну кашу.
Чистенько. Зараз
А ми ось, бачите, смажимо яйця з овочами, з помідорками, з цибулькою, з приправками. У нас така вечеря.
приєднуйтесь, приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайк.
Така краса заслуговує лайк.
Вікторе, каша у вас там, рис варився в молоці чи в воді, а потім додавалось молоко, не знаєте?
Вісім. У нас краса. Добрий вечір із водички.
Так, ось така краса у молоці. О, ну це шикарна каша, значить, значить буде дуже смачна.
Ну, ми зараз підемо подивимося. Сонячні промінчики вже.
Так, Денис у нас не хоче ділитися. Чим же ж, що ж він там сам готує на вечерю? Денис.
Скоро вона буде.
Так, які ще є варіанти на вечерю? Так, трошки поперегортаємо, щоб яйця у нас гарно підсмажилися. Можна було б ще зеленню присипати. Але сьогодні в нас зелені немає, буде завтра. Так що завтра щось придумаємо із зеленню. Так, ну і практично наша вечеря вже готова. А ваша? Ось так просто за десять хвилин і готова у нас вечеря. Так, ну добре, смачного вам із вашими вечерями. Рада була вас бачити. Смачної вечері, спокійного, теплого вечора вам. Будемо закінчувати. До побачення, пока. До, до наступної зустрічі.